Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вам хочу показати, яку переливну шахту я виготовив. Ось така система. Саму систему забору по принципу дюрсо з таким подібним переходом робив власник, це його проект. Досить тиха, от, і досить легко контролювати її. Значить, висверлювалося, висверлювався отвір безпосередньо в акваріумі, зливалась вода і сверлили. От, і е, зроблено ось така, таке затемнення, заклеєно, щоб е, не було видно в акваріумі цього отвору. Е, така система дуже гарно дозволяє приховати все. І е, дивимося тепер САМП. Так як обіцяв, що покажу, як цей САМП буде працювати. Я його, про виготовлення його я знімав в попередньому відео. Ось дивіться, йде на забірний носок, далі через ряд наповнювачів там кераміки. От, і водичка проходить через губки до е, відділу з помпою. Що цікаво, що це тільки перша частина сампа, тому що ще я буду клеїти інший самп і будемо його вставляти в іншу секцію і з'єднувати їх, але це відео згодом. І ось так гляньте, як реалізована подача води з сампа. Досить серйозний потік, от, і дуже гарна фільтрація.